Поки кава не подіяніє, навіть світ зачекає.
З павутиною зручно. Але ноги павутинами не накачаєш.
Pizza, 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 let's have some pizza.
Йду за хлібом. Це не костюм, це уніформа. Зелену в'язану я віддаю Бетмену. Коли тебе ніхто не впізнає. Але ти все одно поводишся як герой.
Hey, this isn't Tom Holland. Everyone has their own filmography.
Проблема вибору: паста чи порятунок Нью-Йорка. Паста перемагає.
Все можу, тільки сантехніка бриє мій криптоніт.
Нова мраморна піца чотири сира. Плани міняються. Терміново. Нічого особистого. Коли всі злодії сплять, а ти сидиш і думаєш про піцу, хоча недавно повечеряв. Спати в масці?
Так.
Прати костюм? Ні разу.